В такому стані пшениця. Так, кури трошки були похворіли, дуже сильно храпіли. Пропояв їх токсициліном і трилозином. Ось бачу, що храпу в них майже немає. Ще день-два пропою і будуть здорові. Профілактику роблю на всіх курях. Ті, що несуться, то яйця не буду використовувати ні для себе, ні на продаж, а буду їх викидати. Ще тиждень після лікування. Так, викидаю яйця на корм каліфорнійським черв'якам. Так само ті, що йдуть на м'ясо, зараз також їх не рубаю, вилікуються, вийде з них лікарство, тоді знову буду їх рубати. Легорни також пропоював лікарством, в них не було такого сильного храпу, але деякі підхраплювали. Думаю, для профілактики пропою і їх. Ось так вони виглядають.
Загнав вже сюди і самі менші качки. Трошки бачу, хвости поскубані. Можливо, пізніше декілька зважу. Тут також пшениця росте. Ось цей ряд продискований, кинута пшениця і заволочено. Тут просто зверху кинута пшениця. Не знаю, чи буде з неї щось чи ні. Побачимо. Насаджуємо граба, де висох. Надіюсь, часом буде гарний грабовий паркан. Ось ці граби, що саджені зимою, які вижили, які не вижили, то насаджуємо на їх місце нові. Тут також кинув пшеницю, без дисковки, без нічого, просто поверха розкинув. Не знаю, подивимося. Вон Володя вже підготовляє площу і насаджує граба.
Тут все позаростало. Нічого, засадимо, підлиємо і покосимо все по кругу. Бачите, ці місця, де нічого нема, перекопуємо і насаджуємо. Роблю для курей корм. Зараз будемо зважувати качура і качку. Так, тут є качур. чотири кілограми. Да. То качка. дві тисячі шістсот. Відкриємо, що. Не видно. Підніми. Світло. Ось така качечка. Так, і ще зважимо когутиків наших. Ну, давай. три триста. Давай. три шістсот. Так, ще зважимо легорнів. То у нас є когут. Ну, давай його. Кілограм двісті. Кілограм. Так, корм замішав.
Ще зважимо менші качки. То качок? Качок. О. Дві двісті. І качка. Давай. Кілограм чотириста. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.